Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам прочитаю казку про Івана Голика та його брата. Десь у тридев'ятому царстві, тридесятому державстві жили собі князь із княгинею, і було у них два сини. Одного разу князь покликав обох синів і пішов з ними до моря прогулятися. Ідуть берегом, а на березі стоять три дуби. Глянув на них князь і питає старшого сина: «Синку мій любий, а що б ти цих трьох дубів зробив?» «Зробив би я, батечку, добру комору, щоб хлібороби мені до неї хліб звозили, а я б у заморські краї продавав та велике багатство придбав». Що ж, батько каже, буде з тебе хороший хазяїн. А ти, питає меншого, що б ти з цих дубів зробив? А я, батечко, зробив би собі корабель та поплив би морем світ за очі, аби тут не сидіти та з чужої праці не багатіти. Розгнівався князь за такі слова. Та що ж, я з чужої праці багатію, нащо мені такий син, іди собі і зараз до моря. Штовхнув він сина з пересердя, той і покотився прямо в воду. А тут саме пливла кит-риба, вона його враз і проковтнула. Попливла кит-риба в синє море, почала хапати човни й кораблі, хапає, ковтає, а все мало. А князів син всередині у рибі ходить, поміж тими човнами та кораблями бродить, перешукує, що у човнах є, тим і харчується. Ідуть дні за днями, місяці за місяцями, а він все в рибі живе. Та ось якось знайшов він в одному човні люльку тютюн та кресало. Наклав у люльку тютюну, викресав вогню і почав курити. Одну люльку викурив, наклав другу, викурив, наклав третю, викурив. От кит-риба від диму й очманіла, припливла до берега і заснула. А на березі ходили мисливці. Один з них побачив і каже: «Отаке, браття, наше щастя, по гаях та лісах скільки ходили, та нічого не знайшли. А тут ось бачите, яка велика риба коло берега лежить, давай її рубати». Ухопили вони топірці та й ну рубати. Рубали, рубали, коли це чують, хтось усередині кричить: «Гей, браття, рубайте рибину та не зарубайте людину».
Почули вони це та з переляку як кинулися і повтікали. От він у ту дірку виліз, що вони прорубали, вийшов на берег і сидить. Сидить собі голий голісінький. Бо поки всередині сидів, усе вбрання його подерлося та зотліло. Сидить і думає, як же мені тепер у світі жити. А тим часом його старший брат зробився сам великим паном. Батько помер, так він і зостався господарем на цьому князівстві. Надумалося молодому князеві, що пора вже йому оженитися. Зібрав він цілий поїзд своїх прибічників та прислужників та поїхав по близьких та далеких краях шукати собі дружину. Їдуть вони, їдуть, під'їхали до моря. Коли бачать, сидить чоловік голий голісінький. Посилає князь слугу. Піди спитай, а що то за чоловік? Пішов слуга, питає, а хто ж ти такий? Я, каже, Іван Голик. А ви хто такі будете? А ми з такої і такої-то землі ідемо шукати нашому князеві дружину. Піди ж своєму князеві скажи, що як хоче свататись, хай мене з собою бере. Переказали те слуги князеві. Князь одразу звелів відімкнути валізи, вийняти сорочку гарну, шаровари, чоботи, все вбрання. Дали тому чоловікові, він убрався та до князя підійшов. Вже коли береш мене з собою, князю, каже, так мене й слухайся. Ото як слухатимешся, то будемо на Русі, а не слухатимешся, пропадемо усі. Князь сказав, добре слухатимусь, і всім наказав його слухатись. Їдуть вони, їдуть, коли це мишаче військо через дорогу йде. Князь хотів так по мишах і проїхати, а Іван Голик ні, каже, почекайте, дайте мишам пройти, щоб і шерстинки не зачепили. Тут увесь поїзд з дороги звернув і спинився. Всі миші пройшли, а задня обернулася і каже: спасибі тобі, Івану Голику, що не дав ти моє військо потоптати, стану й я тобі пригоді. Їду далі, коли це летить комар зі своїм крилатим військом. Налітає комарський воєвода. Гей, Іване Голику, дайте моєму військові крові напитися, як даси, то й ми тобі в великій пригоді станемо. Іван Голик одразу сорочку з себе скинув, ще й руки собі звелів зв'язати, щоб ненароком не вбити жодного комаря. Комари насалися крові та й полетіли. Їдуть понад берегом, коли бачать, рибалка дві щуки впіймала в морі. Іван Голик і каже князеві: ану, купімо ті дві щуки в рибалки та й пустімо їх назад в море. Нащо? Не питай нащо, а купуй. Купили ті щуки, в море пустили, обернулися вони та й кажуть: спасибі тобі, Іване Голику, що не дав нам загинути, ми тобі у пригоді станемо.
Не так хутко діється, як швидко в казці кажеться. Їдуть вони, їдуть, приїхали в іншу землю, тридев'яте царство, тридесяте державство. А в тому царстві царював змій. Чимало людей загубив отой змій, хто тільки не вподоби йому, одразу вбиває. Та як приїхали Іван Голик із князем, змій зустрів їх, наче й добрий. Прийняв у гостину, звелів увесь поїзд нагодувати, а князя повів до своїх покоїв, до столу став пригощати. А в того змія було 12 дочок, як одна. Вивів їх до князя, показав старшу і підстаршу, і всіх до останньої. Наймолодша князеві найбільше до серця припала, от він і каже змієві: коли твоя ласка, буду я найменшу твою дочку сватати. Добре, каже змій, тільки я дочки не віддам, поки не зробиш того, що я накажу. Як зробиш, віддам дочку, а не зробиш, тут тобі й усьому твоєму поїзду кінець прийде. Погодився князь. У мене на току є 300 скирт усякого хліба, каже змій, що він до світу був увесь перемолочений, і щоб було так: солома до соломи, полова до полови, зерно до зерна. От іде князь до своїх людей і плаче. Іван Голик побачив, що він плаче, та й питає: а чого ти, князю, плачеш? Та як же мені не плакати, коли мені змій отаке загадав і розповів про все. Не плач, каже Іван Голик, лягай, князю, спати, до світу все буде зроблене. Пішов князь спати, а Іван, як вийде на двір, як свисне щосили, враз з усіх боків до нього миші позбігалися, де тільки їх стільки понабиралось, позбігалися й кажуть: а нащо ти нас, Івану Голику, кликав? На допомогу покликав, загадав змій, щоб усі скирти, що в нього на току, до світу перемолотили, і щоб солома до соломи, полова до полови, а зерно до зерна були. Як запищать оті миші, як шатнулись на тік, як узялись до роботи, ще й на світ не благословилося, а вони вже й скінчили. Покликали Івана Голика, щоб він подивився. Той прийшов, скирти соломи окремо стоять, полови окремо лежить, а зерно теж окремо. Подивився він, подивився, ніде й колоска нема. Ні в одному, ні зернини. Ну, тепер ми тобі, Іване Голику, відслужили, кажуть миші, прощай.
І порозбігалися всі. А Іван Голик став на точку, дожидається князя. Хутко й князь прийшов, глянув, очам не повірив. Все зроблено так, як змій наказав. Подякував він Іванові і пішов змія кликати. Прийшли вдвох зміїв, дивується змій, дочок кличе. Наказує дочкам пошукати в соломі зерна, та чи не відірваний де колосок. Нема ніде ні зернинки. Що ж, каже змій, ходім, будемо пити й гуляти, а ввечері знов роботу загадаю. От догуляли до вечора, тут змій і каже: сьогодні вранці найменша дочка моя в морі купалася та й впустила перстень у воду. Хоч як шукала, не знайшла. А завтра, як до обіду принесеш перстень, так будеш живий, а не принесеш, усім вам кінець. Іде князь до своїх і плаче. Іван Голик побачив його і питає: а чого ти, князю, плачеш? Князь і розповідає, отака, мовляв, напасть. Бреше змій, Іван каже, то він сам у дочки перстень взяв та й у воду вкинув. Лягай спати, завтра зранку до моря піду, може, й дістану. Назавтра вранці приходить Іван Голик до моря, та як гукне богатирським голосом, як свисне молодецьким посвистом, море забушувало й повипливали з моря ті дві штуки, що він їх порятував, випливають і кажуть: нащо ти нас, Іване Голику, кличеш? На допомогу кличу, каже Іван. Змій учора понад морем літав і дочин перстень у воду вкинув, відшукайте мені його. Щуки миттю пірнули в воду та й попливли. Плавали, плавали, шукали, шукали, ніде нема. Попливли вони до своєї матері, розповідають, таке, мовляв, горе. А мати й каже їм: перстень той у мене, шкода віддавати, та задля Івана Голика віддам, адже ж він вас, дітей моїх, порятував. І віддала їм перстень. Вони припливли до Івана й кажуть: отже тобі і наша підслуга. Подякував Іван Голик двом щукам і побіг до князя. А той сидить, плаче, бо змій вже двічі до нього присилав, а перстня нема. Як побачив Івана Голика, так і підскочив. А що, перстень є? Є, каже Іван. Коли це змій сам іде, сердитий такий. Що ж, досі перстня нема? От він, та я тобі не віддам, а віддам тому, в кого ти взяв. Посміхнувся змій і каже: гаразд, ходім обідати, там і віддаси. Пішли до будинку, а там уже гості сидять, аж 11 зміїв. Тут і дочки дожидаються. Князь до найменшої підійшов, вийняв перстень. Твій перстень. А вона зашарілася й каже: мій.
Як твій, так візьми, та поперед не губи. І пішли всі обідати. За обідом при гостях змій князеві і каже: є в мене лук у 100 пуд. Ото по обіді, як вистрелиш з того лука при всіх оцих гостях, так віддам дочку, а не вистрелиш, усім вам кінець. По обіді пішли всі відпочивати, а князь мерщій до Івана Голика та про все і розповідає. Тепер уже пропали ми всі. Дурниця, каже Іван Голик, як принесу той лук, так ти оглянь його та й скажи: я цим луком не хочу осоромитись, мене всякий слуга з нього вистрелить. Та звели мене покликати. Я вистрілю так, що вже більш ніхто стріляти з нього не зможе. От вийшов змій з дочками та з гістьми на подвір'я, а за ними несуть слуги лук у 100 пуд. Князь навкруг лука обійшов і каже: я цим луком не хочу осоромитись, а покличу котрось із своїх слуг, кожний з нього вистрелить. А ну-ну, нехай спробують, кажуть змій та його гості, та й регочуть. Князь гукнув: кличте сюди Івана Голика. Прийшов Іван Голик, лук підняв, оглянув, стрілу заклав та як вистрілить. Так шматок у 20 пуд і відломився від лука. Князь тоді каже: от бачите, якби це я вистрілив, так перед всіма й осоромився б. Іван Голик застромив шматок лука за халяву і пішов до своїх, а князь із зміївнами в будинок. Змії ж зосталися на дворі і стали радитись, що б йому ще загадати зробити. Потім покликав змій найменшу дочку, про щось поговорив з нею і відіслав її кудись. А тоді зайшов до будинку і каже князеві: сьогодні вже не рано, нехай вже завтра. А є в мене кінь за 12 дверима, то як попоїздиш на ньому, так і віддам дочку. Погуляли до вечора, порозходилися спати. Князь прийшов до Івана Голика та про все йому розповів. Вислухав Іван і каже: а ти думаєш, нащо я взяв отой шматок лука? Я ж сказав, що таке буде. Отож, як підведуть до тебе коня, то ти подивись на нього та й скажи: не хочу я на цьому коні їздити, щоб не осоромитись, нехай поїде мій слуга. А то не кінь буде, а його найменша дочка. Ти на неї і не сядеш, а я її добре провчу. Вранці приходить князь на подвір'я, вітається з усіма, дивиться, 11 дочок, а 12-ї нема. Змій і каже: ну, князю, зараз виведуть коня, побачимо, як ти на ньому попоїздиш. Аж тут ведуть коня двоє зміїв, насилу втримують, так і рветься з рук. Князь обійшов кругом, подивився і каже: Ви намірились коня привести, а привели кобилицю. Я на ній їздити не хочу, щоб не осоромитись. Я покличу слугу, нехай поїде. Змій і каже: добре, хай поїде. Князь покликав Івана Голика і наказує: сідай на цю кобилицю та й прогуляйся. Іван Голик як сів, змії кобилицю й пустили. Як понесла ж вона його аж під хмару. А звідси спустилася і вдарилася об землю, аж земля застогнала. А Іван Голик тоді витяг з халявини з 12-пудовий шматок лука та й ну її лупцювати. Вона понесла його туди й сюди, а він усе її поміж вуха б'є. От носила вона його, носила, та бачить, що нічого не вдіє, давай проситися. Іван Голику, не бий мене, накажи все, що схочеш, все для тебе зроблю. Мені, каже він, нічого від тебе не треба, а тільки як повернемось назад, щоб ти коло князя впала в ноги і в ноги простягла. Зітхнула вона і каже: нічого робити, зроблю, як ти кажеш. І понесла його понад лісом, понад містом, на подвір'я спустилася, коло князя впала й ноги простягла. Князь і каже: а ви ще хотіли, щоб я на ній їздив? Змієві нема чого казати. Повів князя до столу обідати. От і найменша дочка виходить. Князь дивиться на неї, вона і так гарна була, а тепер ще кращою стала. Змій і каже: ну, князю, остання тобі загадка. Оце після обіду виведу я своїх дочок у двір. Як впізнаєш, де найменша, то тоді і весілля будемо гуляти. По обіді пішов змій дочок своїх обряджати, а князь до Івана Голика по пораду. Іван Голик, як свисне, прилетів комар. Дізнався про свою пригоду та й каже: як виведе змій своїх дочок у двір, то нехай князь дивиться. Я над головою найменшої літатиму, нехай обійде раз, другий, я все літатиму, а втретій, як обходитиме, то я сяду в неї на носа, вона й не витримає і махне правою рукою. Сказав це комар і в будинок полетів. Коли змій присилає за князем, увійшов князь у горницю, а там стоять усі 12 дочок. Всі однаково вбрані, однаково всміхаються, немов би на одне лице. Він на них дивиться, дивився, дивився, ніяк найменше не впізнає. Один раз обійшов, не побачив комара. Другий обійшов, літає комар над головою в однієї. Як почав утретє обходити, той комар на носа в неї і сів. А вона рукою мах!
А князь до неї: оце моя. І підводить до змія. Що ж змій каже, як пізнав свою наречену, так сьогодні і весілля гуляємо. Почалося весілля. Пили гуляли, з гармат стріляли, пісень співали. Тільки Іван Голик нишком до князя підійшов і каже: гляди ж, князю, слухайся мене, завтра ж додому їхати, хоч як тебе змій умовлятиме. І ще слухай, жінці віри не діймай до 7 років. Хоч як вона до тебе ласкатиметься, а ти ж їй всієї правди не кажи, бо як розкажеш, то й сам пропадеш, і я пропаду з тобою. Добре, каже князь, все зроблю, як ти кажеш. От на другий день почав князь збиратися додому. Змій умовляє, чого, мовляв, так швидко їхати, погостювали б трохи. Ні, каже князь, сьогодні ж і поїдемо. От узяв свою молоду, своїх людей зібрав, сіли та й поїхали. Як приїхали в своє королівство, князь настановив Івана Голика своїм першим радником. Як той скаже, так усе і діється. А князь живе собі, ні про що клопоту немає. Прожили вони так 2 роки. На третій рік народився у них синок. Князь радіє, втішається, бере сина на руки й каже: хіба є що краще на світі, як мені оце дитя? А княгиня бачить, що князь так розніжився, почала до нього ластитися та й розпитувати, як він сватався, як він усі накази змієві виконував. Князь і каже: нічого б я не виконав, якби не Іван Голик. Розгнівалася княгиня, та й виду князеві не показала, а сама хутко побігла до Івана Голика. Сидить собі Іван і біди не чує. Коли це біжить до нього княгиня, витягла з-під поли рушник з золотими кінцями та як махне ними, так його надвоє і розрубала. Ноги тут зосталися, а тулуб з руками й головою вгору полетіли, дах на будинкові знесли і впали аж за 7 верст від князівського подвір'я. Тоді, впавши, і каже: ах ти ж, дурню, я ж наказував не діймати жінці віри до 7 років. Ну, тепер пропав я, пропав і ти. Підвів голову і лежить. Коли це бачить, жене безрукий чоловік зайця. Жене просто на Івана Голика. Як побіг заєць до Івана, то його і ухопив. Підбіг із безрукий. Чий же тепер заєць буде, чи твій, чи мій?
Іван Голик на те каже: я без ніг гнати б зайця не зміг, а ти без рук ухопити б не міг. Ти погнав, я вхопив, то нехай буде заєць наш спільний, а нам з тобою слід побрататися та разом йти, куди очі дивляться. От побраталися вони, зробили візок, без руки запряжеться та без ногого і возить. Їздили так їздили до світу, от якось і приїхали в якесь царство. Стали на майдані коло царського палацу і дожидаються. Коли за палацу царівна виїздить. Доїхала до них і каже служницям: подайте тим калікам оці гроші. Служниці хотіли подати, а безногий каже: може б ти, царівна красунечка, своїми білими руками на милостиню подала? Царівна підійшла до них, подає сама. А Іваник Голик її і питає: а скажи мені, царівно, а чого ти така сумна та змарніла? Та така вже біда в мене, каже вона. Я знаю, яка в тебе біда, і як від цієї біди позбутися. Коли це під'їздить і цар, почув ці слова, звелів безногого та безрукого до палацу забрати і каже їм: робіть, що знаєте, що від моєї дочки біду відвернути. Іван Голик і каже: що ж, царю, нехай царівна признається по правді, яка біда в неї. Тут розплакалася царівна і призналася, що до неї змій літає, і з неї кров тягне. Коли ж він літає, питають. Саме перед світом, як уся сторожа спить, так він через комин і влетить. Постій же, каже безногий, ми в сіничках притаїмося, а ти, царівно, кахикни, як він прилетить. От притаїлися вони в сіничках. Коли ж перед світом, наче іскрами під стелею засвітило, царівна кахи, вони до неї, а змій заховався під подушки. Царівна з ліжка схопилася, а безногий ліг на землю, та й безрукий ліг на землю, та й безногий кинув ногами на подушки. Безногий вхопив руками того змія та й почали удвох душити. Змій проситься: пустіть мене, ніколи не літатиму і десятому закажу. Безногий каже: ну, понеси нас туди, де є цілюща вода, щоб у мене були ноги, а побратима мого руки. Беріться за мене, каже змій, донесу, тільки не душіть мене. Ухопились вони за нього, то й руками, а то й ногами. От змій полетів з ними, прилітає до криниці і каже: оце цілюща вода. Безрукий хотів був туди вскочити, а безногий кричить на нього: постій, брате, ось подерж ногами змія, а я стромлю в криницю суху паличку, тоді побачимо, яка це вода.
Тільки встромив, а паличка так і спалахнула полум'ям. Як почали вони тоді змія душити, він давай проситися: не душіть, тут недалеко й цілюща вода. Приніс їх до другої криниці, безногий і тут суху паличку в воду встромив, а вона враз розпукуватися стала, зазеленіла вся. Тоді безрукий в воду вскочив і вискочив з руками, а безногий ускочив і вискочив з ногами. Тут вони змія пустили і звеліли, щоб до царівни не смів літати. Попрощалися тоді побратими та й пішли кожен своєю дорогою. Іван Голик пішов до свого брата, до князя. Що з ним зробила княгиня Зміївна? Приходить у те королівство, коли бачить, недалеко від дороги свинар свині пасе. Підходить Іван до свинаря, дивиться йому в вічі, пізнає свого брата. А той дивиться й пізнає Івана Голика. Тоді Іван і каже: "Оце ти, князю, свині пасеш. А я ж казав, не ймай жінці віри до 7 років". Заплакав князь і каже: "Прости мене, Івану Голику", і в ноги йому впав. От Іван Голик підвів його та й каже: "Добре, що ти живий на світі зостався, та що й в мене й ноги є. Тепер ще покнязюєш трохи". Князь став питати Івана Голика, як він здобув собі ноги. От Іван тоді вже й признався йому, що він його менший брат, і розповів йому про все своє життя. Обнялись вони, поцілувалися. Князь тоді і каже: "Пора вже, брате, гнати свині додому, бо княгиня чекає". "Так поженімо ж удвох", каже Іван. А князь каже: "Тут, брате, така біда. Ота клята свиня, що перед веде, як тільки дійде до воріт, стане як укопана, і поки тричі я її не поцілую, то з місця не рушить, а княгиня з гостями зміями на ганку стоїть, дивиться і сміється". Іван Голик і каже: "Так тобі і треба, ну вже ж сьогодні ще цілуй, а завтра годі". Пригнали свині до воріт. Передня свиня на воротях стала і не йде в двір. А княгиня дивиться з ганку і сміється. От уже мій дурень свині пригнав, зараз із свинею буду цілуватися. Той бідний тричі поцілував свиню, вона й пішла у двір. А княгиня каже: "Ось подивіться, він ще десь і підпасича собі взяв". А що то Іван Голик, вона і не пізнала. Загнали брати все стадо у хлів. Тоді Іван Голик і каже: "Візьми ж, брате, у комірника конопель 20 пудів та й принеси до мене в сад". От князь пішов до комірника, став просити. Той відімкнув комору, а князь усе загадане й піднести не може. Тоді Іван Голик прийшов, в одну руку взяв коноплі, в другу смолу і пішов у сад.
Як узяв Іван Голик пугу плести, один пуд виплете конопель, а пудом смоли усмолить, і виплів до півночі пугу в 40 пудів. Тоді й спати полягали. Вранці рано повставали, Іван Голик став князеві наказати: був ти до сьогоднішнього дня свинарем, а тепер будеш і знову князем. Ходімо, поженемо свині в поле. Ні, ще, мабуть, зарано, каже князь. Княгиня ще на ганок не вийшла дивитись, як я із свинею буду цілуватись. Іван Голик і каже йому: як поженемо, то ти не цілуй, а поцілую я. От прийшли пора гнати. Княгиня вийшла, сіла на ганку, тут і змії з нею. А брати повиганяли з хліва свиней і женуть удвох. Тільки догнали до воріт, свиня стала на воротях і стоїть. Княгиня із зміями дивиться і посміхається. А Іван Голик як розпустить пугу, як оперіщить ту свиню, так від неї кістки і порозсипалися. А тоді як замахнеться на зміїв, вони тікати, хто куди втрапив. А княгиня злякалася, як зіскочить з ганку та до князя, та в ноги. Прости мене, чоловіче, не карай, присягаюся тобі ніколи в тебе не знущатися, буду тобі покірною жінкою. Отак вона покинула свої зміївські норови і стала добре з чоловіком жити. Живуть собі, поживають та Івана Голика поважають. Отака от казочка. А ви заплющите свої оченята і спокійної ночі, малята.